Печінка не любить застоя, печінка любить рух. А саме ми, коли їмо, снідаємо, обідаємо або ще гірше вечеряємо, сідаємо посидіти або лягаємо полежати. Печінка – той орган, який захворіває поступово. Не відразу людина розуміє, що у неї хвора печінка. І коли ми поїли, лягли, полежали, ми не думаємо навіть про наслідки, які чекають, а наслідки можуть бути дуже плачевні. І саме після прийому їжі бажано піти на прогулянку, а якщо погана погода, йде дощ або дуже холодно, можна навіть в будинку поприсідати, походити, порухатися, зробити махи ногами, навіть поприбирати, вже легке прибирання – це рух. Саме та людина, яка рухається після прийому їжі, ніколи не буде знати, де знаходиться печінка і як вона хворіє.